У середу, шостого вересня, парламент ухвалив рішення про призначення Рустема Умєрова, екс-голови Фонду держмайна, на посаду міністра оборони України. Усього триста тридцять вісім народних депутатів віддали голоси «за». Нагадаємо, що днем раніше Верховна Рада України відправила у відставку Олексія Резнікова, який обіймав цю посаду майже два роки. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» вийшла на вулиці обласного центру, аби дізнатися у мешканців Сумщини, чим запам'ятався їм уже колишній міністр оборони Олексій Резніков та які надії покладають громадяни на новопризначеного високопосадовця.
Ну, ви знаєте, я не знаю, я в цьому не фахівець, але я так вважаю, що, можливо, він же щось зробив так для нашої країни, тому що і в переговорах багатьох же він приймав участь. Тому, ну, я гадаю, що нашому міністерству відніше. Будемо сподіватися лише на те, що це, ці зміни будуть на краще. Для нас головне, щоб було якомога більше озброєння для наших хлопців. Тому сподіваємося, що це на краще.
Чи є у вас якісь надії, які ви покладаєте на нового Міноборони?
Та, звичайно, ми ж живемо одніми надіями. Надіємось на те, що, можливо, будуть більш сприяти якимось перемовинам, щоб скоріше і більше озброєння було, знову ж таки, щоб П П О у нас збільшувалось, щоб ми могли спокійно жити, наші діти ходити до школи, до садочків, щоб наша економіка не стояла на місці, тому що ми дуже залежні, дуже залежні від війни. Тому сподіваємось на краще.
Ну, це якби насамперед, це, напевно, ну, по Рамштайну, да, там у нього були такі важливі кроки, важливі рішення, якби нас так усі підтримували, ну, всі країни. Я вважаю, що це завдяки йому такі були, <laughs> ну, важливі рішення.
Які надії покладаєте на нового Міноборони?
А, я навіть не знаю. Ну, <laughs> звичайно, якби, ну, є надії, можливо, якби ще буде більше нам допомоги виділено. А там побачимо.
М, Так, коментарями своїми е, запам'ятався. Ну і ось остання е, новина про нього — це е, скандал, так сказати, який був з, з, з ним зв'язан. Ну так, є. Е, Сподіваємося, що він буде більш краще робити свою роботу, але час покаже, як воно буде.
М, Своєю гарною роботою для країни. Надія завжди є. В першу чергу на З С У, на всіх хлопців, дівчат, президента. Ну, далі поживемо, побачимо.
Так, запам'ятався, пару інтерв'ю дивився, те, що він як не військова людина на, насправді. Ну, я точно не знаю, чи це так.
Ну, саме цим, в принципі. Скоріше перемога України та наладження, так сказати, більш е, воєнного стану України.
Ну, Резнику попалось э, эти военные действия, поэтому, ну, молодец. То есть проявил себя только с самой лучшей стороны. Ой, честно, порядок э, именно в министерство, именно по закупке разных товаров для военных, именно чтобы больше было контроля. Так само одежда для военных, ну все, амуниция, то есть именно закупка. Ну, мне кажется, это самое главное для министерства, ну и для министра в особенности. Пускай себе команду набирает и вперед.
Із відкритих джерел відомо, що Рустем Умєров має кримсько-татарське походження. До приходу в політику був бізнесменом, інвестором, меценатом, а також радником лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва.